Привіт, друзі! Новина про виплати у 1000 гривень, цілих 22 євро від президента Зеленського викликала чимало запитань. Поговоримо про цю шалено велику допомогу, хто її отримає і чому українцям за кордоном не варто на неї розраховувати. Спойлер: українці в Польщі цієї виплати не побачать. Давайте розберемося, що до чого. З 1 грудня президент Зеленський запускає одноразову виплату у розмірі 1000 гривень. Її мають отримати люди, які залишилися в Україні та потребують додаткової підтримки через війну та економічну кризу. Але якщо ви думаєте, що українці за кордоном також отримають цю допомогу, поспішаю розчарувати. Допомога призначена тільки для тих, хто фізично перебуває в Україні. Чому ця допомога недоступна для українців за кордоном? Одна з головних умов для отримання цієї виплати – підтвердження, що ви реально живете в Україні. Це перевірятимуть через застосунок «Дія». Там потрібно буде верифікувати місце знаходження. Отже, якщо ви зараз в Польщі, Німеччині чи іншій країні, ви просто не зможете пройти цю перевірку. Умовно кажучи, виплата буде лише для тих, хто залишається в Україні і кому ці 22 євро можуть хоч трохи допомогти. Хоча сума допомоги і правда дивує. Чи є щось для українців у Польщі? Звісно, але допомогу надає не Україна, а приймаючі країни та міжнародні організації. Наприклад, Польща надає українцям житло, допомогу з харчуванням, медичну страховку та інші соціальні послуги. І ці послуги точно коштують більше, ніж 22 євро. Ті, хто зараз у Польщі, все-таки мають кращу підтримку від місцевих програм та міжнародних організацій, аніж 1000 гривень, які були б швидко витрачені на базові речі. А чи планує Україна підтримати громадян за кордоном та змотивувати повернутися? На даний момент уряд України не планує жодних одноразових виплат для тих, хто виїхав за кордон. Натомість для українців за межами країни будуть створюватися різні програми допомоги у рамках міжнародних організацій. Наприклад, через ООН або Червоний Хрест, які забезпечують допомогу біженцям і постачають необхідні ресурси. Тобто, поки що на фінансову допомогу від України розраховувати не варто. А от міжнародні організації залишаються основними джерелами підтримки для тих, хто змушений був виїхати. Отже, 1000 гривень – це дійсно крапля в морі. Для тих, хто залишився в Україні, це підтримка, хоч і зовсім мізерна. Але для українців за кордоном ця виплата недоступна. І, чесно кажучи, виглядає, що 22 євро не зіграли б великої ролі для тих, хто адаптується в іншій країні. Тож, якщо ви живете за кордоном, вам краще орієнтуватися на підтримку, яку надає приймаюча країна. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте лайк, діліться з друзями та пишіть свої думки у коментарях.